Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка адвент-календаря від John Lewis зі свічечками та ароматичними оліями. Ось він так у нас виглядає гарно. Адвент-календар на дванадцять віконечок. До речі, всі свічечки тут невеликого розміру, але вони хороших брендів, максимально натуральні склади. Так, почнемо. Віконечко перше. Тут у нас свічечка від Neom. Називається Christmas Wish, сімдесят п'ять грамів. По аромату це буде такий, така суміш е, різдвяного та релаксуючого аромату. Тут відчувається кориця, мандаринчик, бобитонка. Вона допоможе розслабитися і наповнить дім різдвяним ароматом. Коштує така свічечка двадцять один фунт. До речі, бренд Neom, він використовує на сто відсотків натуральні складники. Оці свічечки, вони виготовляються вручну із сто відсотків чистих ефірних олій і чистого натурального рослинного воску. Віконечко номер два. Тут у нас свічечка від бренду Skandinavisk. Ось вони у нас ідуть з такими дерев'яними кришечками. Оці кришечки зроблені з букової деревини. Всі свічки, до речі, йдуть в склі обов'язково. Аромат цієї свічечки – це м- аромат скандинавського лісу вдома. Це аромат сосни, хвої, шишечок. Тобто максимально можна зануритися в атмосферу скандинавського лісу. Тут також максимально всі натуральні інгредієнти, без ГМО, веганські, cruelty-free. Ну, все як має бути. Натуральні барвники, матеріали натуральні.
Так, віконечко три. У віконечку три у нас свічечка Bonsai Tree від бренду Aerie. Вона містить сімдесят грамів і коштує така свічечка тринадцять фунтів. Це буде не різдвяний, а це чітко аромат спа. Тут дуже відчувається жасмин, якісь трав'яні нотки, дерев'яна, деревина. Це такий більш заспокійливий аромат. До речі, я не пам'ятаю, мабуть, попередні свічечки не сказала. В цій свічечці сімдесят грамів вона коштує тринадцять фунтів. У цій свічечці шістдесят п'ять грамів і її ціна двадцять фунтів. У свічечці Ніом у нас сімдесят п'ять грамів і коштує вона двадцять один фунт стерлінг. Так, віконечко номер чотири. Тут у нас свічечка від американського бренду Voluspa. Давайте відкриємо. Дизайн свічечки максимально передає її аромат. Це аромат натуральної ялиці, ялиночки з лісу. Це коли десь в холодній кімнаті, повністю холодній. Ви привезли з лісу свіже дерево, ялиночку, ялицю поставили. І оцей аромат наповнив цю невеличку холодну кімнату. Максимально різдвяний. Ця свічечка має сімдесят два грами, її ціна дев'ятнадцять з половиною фунтів. Вона виготовлена з кокосового воску, вручну, веганська. Все натуральне. Ой. Так, наступне віконечко п'ять. І тут ми знаходимо не свічечку, а нарешті першу ефірну олійку від бренду Stone Glow Sea Salt and Okmus.
Тут у нас п'ятнадцять мілілітрів. Коштує така ефірна олійка одинадцять фунтів стерлінгів. Це аромат такого дорогого спа, аромат моря. Тут чітко відчувається морська сіль, нотки дубового моху і такі ем, дуже-дуже освіжаючі озонові нотки. Дуже класний аромат, дорогий, приємний для будинку. Так, віконечко номер шість. У віконечку номер шість у нас свічечка, яка називається Silent Night від бренду Lily Flame. Тут у нас сто десять грамів. Така свічечка коштує приблизно сім фунтів, сім-вісім. Ем, але чомусь <laughs> так мені назва цієї свічечки не передає її аромат. Аромат дуже приємний, смачненький, але це аромат солодкої жуйки й цукерок. Подивіться на цей колір. Вражаючий, такий синій, гарний. Це не аромат заспокійливий для ночі, це такий солодкий, приємний, смачненький аромат, але не для ночі, як на мене, не для сну. Навпаки, може апетит пробудити, мені здається. Гарне таке пакування. Так, ідемо далі. Віконечко номер сім. Тут у нас також свічечка від бренду Scandinavisk. У нас вже була така зелена. Це свічечка шістдесят п'ять грамів. Коштує вона дев'ятнадцять фунтів стерлінгів. І це буде такий е- чисто різдвяний аромат, аромат глінтвейну. Тут відчувається кориця, апельсинчик, імбир, гвоздичка. Тут також така дерев'яна кришечка, свічечка. А це максимально Різдво. Віконечко вісім. Тут у нас також ефірна олійка.
Від бренду Niom у нас вже була свічечка в першому віконечку від нього. Це аромат Real Luxury Essential Oil Blend десять мілілітрів. Коштує така, така олійка двадцять три фунти. Тут у нас суміш дев'ятнадцять натуральних чистих ефірних олій. Це лаванда, жасмин, сандалове дерево. Це такий складний, заспокійливий аромат, приємний. Дуже е, класно буде також в лазню його взяти. Так, віконечко номер дев'ять. І тут у нас свічечка е, з ароматом і від бренду, як у нас була перша ефірна олійка Stone Glove Sea Salt and Atmos. Той самий бренд, той самий аромат. Так само вона дуже класно пахне. Такий розслабляючий спа. Тут у нас сімдесят п'ять грамів і коштує така свічечка двадцять три фунти стерлінги. Це морський бриз, морська сіль і такий повний релакс. Так, віконечко десять. Ось як тебе дістати? У віконечку десять у нас свічечка від Айрі, вона називається Positive Energy. І це справді такий аромат ем, позитивний, енергійний. Цей аромат відрізняється від всіх ароматів у цьому адвенті, тому що це єдиний такий фруктовий, ем, солодкий, яскравий аромат. Тут чітко відчуваються цитруси, тропічні фрукти. Це грейпфрут, лимончик, це якісь цитруси, це м'ята, ветивер. Він такий підбадьорливий і енергійний. Так, наступний у нас віконечко одинадцять. Це передостаннє вже, до речі.
І тут у нас також свічечка від Niom, також зроблена вручну, сто відсотків натуральних інгредієнтів. Вона називається Happiness, в перекладі щастя. І це справді такий аромат, аромат щастя, квітковий, розслабляючий. Тут у нас неролі, мімоза, лимончик. І для, для виготовлення цієї свічки використовувалося десять натуральних ефірних олій. Вага цієї свічечки сімдесят п'ять грамів і е, вартість двадцять фунтів стерлінгів. І останнє у нас дванадцяте віконечко. Так, зараз ми дістанемо свічечку. Це остання свічечка в цьому адвенті. Merry Christmas називається. Також від бренду Lily Flame. Вона має сто десять грамів і коштує приблизно сім-вісім фунтів стерлінгів. Це максимальний аромат Різдва. Тут у нас кориця, імбир, печивко таке солодке, цедра апельсина. Ну це от, е, максимально такий солодкий різдвяний аромат. Ось так виглядає. Також такий з написами на кришиці. Гарне пакування. Ось ми розпакували адвент-календар. Які ваші враження? Буду рада, якщо ви поділитеся ними. Дякую за огляд.